Добрий день, маленькі кухарі! Сьогодні у нас дуже апетитне свято. Відгадайте загадку, про що воно? Між хлібцями сир і м'ясо. Все смачненьке там зібралось. Зранку з'їсти саме час. Що це, діти, є у нас? Це сендвіч. Сендвіч – це смачна страва, яку люблять усі. Сьогодні ми з вами дізнаємося історію виникнення сендвіча. Познайомимося з дивовижними казковими героями, які допоможуть нам дізнатися все про корисну їжу. Готові? Тоді вирушаємо в подорож. Уявіть, що ми потрапили в давню Англію. Тут жив один граф. Його звали Джон Монтегю, граф Сендвіч. Він був дуже зайнятий та любив грати в карти. Його друзі навіть сміялися, що він готовий грати годинами. І щоб не відволікатися від гри, він наполягав на тому, щоб йому подавали їжу прямо за ігровим столом. Це було дивно, адже тоді етикет відрізнявся від сьогоднішніх норм. Одного дня, згадуючи свої численні подорожі, граф наказав принести йому м'ясо і сир, покладеними між двома скибками хліба, щоб він міг їсти однією рукою, продовжуючи грати іншою. Це допомогло Монтегю та його друзям грати в карти цілу добу, без перерв на сніданок, обід та вечерю. Саме під час цих 24 годин. Характерну закуску Монтегю, яку можна тримати в руці, прозвали сендвічем. Діти, як звали графа, який придумав сендвіч? Так, його звали Джон Монтегю. А зараз, діти, до нас завітає дуже важливий гість. Він знає все про здоров'я та корисну їжу. Зустрічайте, лікар Айболить.
Вітаю вас, діти! Я лікар Айболить, і я знаю все про здоров'я. Щоб бути здоровими, потрібно правильно харчуватися. Зараз пропоную вам пограти у гру «Корисний сендвіч». Ми будемо обирати корисні продукти для наших сендвічів. Якщо продукт корисний, показуємо великий пальчик догори. Якщо ні, пальчик донизу. Білий хліб корисний чи ні?
Білий хліб смачний, але в ньому мало корисних речовин. Краще використовувати хліб з висівками або цільнозерновий. Чорний хліб корисний чи ні? Чорний хліб містить багато клітковини, яка корисна для травлення. Ковбаса. Ковбасу можна їсти, але не часто, адже в ній багато солі та жиру. Краще використовувати варене м'ясо або індичку. Шинка. Шинка може бути частиною корисного сендвіча, але важливо обирати якісну, з невеликим вмістом солі. Помідор. Помідори містять вітаміни та корисні речовини, які потрібні для здоров'я. Огірок. Огірки освіжають та містять багато води. Майонез. Майонез досить калорійний. Його можна замінити на йогурт або оливкову олію. Зелень. Зелень містить вітаміни та мінерали, які роблять наш сендвіч ще кориснішим. Чіпси. Чіпси містять багато солі та шкідливих жирів. Фрукти. Фрукти – це джерело вітамінів та енергії. Можна додати фрукти до сендвіча, але в помірній кількості. Молодці, діти!
А тепер час запросити наших наступних гостей.
Привіт, друзі! Ми троє поросят. Ніф-ніф, Наф-наф і Нуф-нуф. Сьогодні у нас справжня сендвіч-вечірка. Ми будемо ліпити найсмачніші та найкорисніші сендвічі. Ви готові приєднатися до нас? Тоді починаємо. Для роботи нам знадобиться повітряний пластилін, дощечка та стека.
Молодці, малята! Ми впевнені, що у вас у всіх вийшли чудові і корисні сендвічі. А зараз до нас завітає чарівна гостя, яка знає про сендвічі все. Зустрічайте, фея здоров'я!
Вітаю вас, мої маленькі друзі! Я фея здоров'я і знаю багато цікавого про сендвічі. От послухайте. Сендвіч обов'язково має хоча б дві скибки хліба або булки зверху та знизу. А начинок між ними існує безліч. Офіційно зафіксовано більше 100 рецептів. Окрім звичних для нас начинок м'яса, сиру та ковбаси, кладуть ще арахісову пасту, зефір, квашену капусту, авокадо, ананаси, смажені молюски, картоплю фрі та навіть яблука. Як ви вже знаєте, назвали цю страву на честь англійського графа Сендвіча у XVIII столітті. Традиційно цього дня відбуваються різні змагання. Хто більше з'їсть сендвіча на швидкість і хто приготує найдовший. Найбільший сендвіч у світі важив більше 2 тонн. Сендвічі їдять у всьому світі.
Малята, запам'ятайте головне. Найважливіше їсти різноманітну їжу, щоб отримувати всі необхідні вітаміни та мінерали. Овочі та фрукти – ваші найкращі друзі. Не забувайте про них щодня. А ще завжди мити руки перед їжею, щоб бути здоровими.
Діти, ось і завершилася наша дивовижна подорож. Ми сьогодні творили, фантазували, дізнавалися багато нового про корисну їжу. Дякую вам, мої любі, за чудові сендвічі, за ваші старання. Пам'ятайте, що здорове харчування – це запорука вашого здоров'я та гарного настрою. Ми дякуємо вам за увагу. До нових зустрічей!